А що ви відчуваєте, коли бачите ось ці орнаменти? Я думаю, більшість з тих, хто дивиться це відео, неважливо, чи то зі східної або південної частини нашої країни, українці, які розмовляють російською мовою, чи це суржикомовні українці з північної, центральної частини нашої країни, або це незрозуміло якомовні українці з Західної України, з Закарпаття. Я думаю, у більшості з цих людей ці орнаменти визивають відчуття тепла, чогось приємного. І от питання, що більш важливіше, на каком языке разговаривает украинец сейчас? Понятно, что нужно менять ситуацию, понятно, что десятилетиями украинская аутентичность уничтожалась, но мы сейчас в моменте, когда большая часть украинцев получила русский язык с молоком матери. И вот вопрос, что более важно? На каком языке украинец говорит? Або що у нього всередині? Ось такі орнаменти, ось таке тепло, чистота. Чи, спілкуючись солов'їною, він краде, вбиває, зраджує дружині? Що більш важливо зараз, в моменті, в той період, в якому ми знаходимося? Цікаве питання. Здається, відповідь очевидна, але чогось все одно увага акцентується на, знаєте, як при хворобі, на симптомах, а не на корінні. Отакі от роздуми вслух.